Музика завжди була його покликанням і віддушиною тяжкі часи. 27-річний Віктор відклав улюблену гітару, коли почалося повномасштабне вторгнення. Спершу його батько став на захист країни, а потім і він сам. На війні захисник дістав поранення, втратив праву руку. Нині освоює протез і не припиняє займатися улюбленою справою.
Вишні цвітуть, пишний цвіт рути путами, висії, як руки наші скуті слухами, і від цілунку смак ртуті в роті, з роками потім одинокі свої суті, хоч і разом вроді.
Ця пісня, каже Віктор, спогад з його минулого життя. До війни чоловік писав музику та створював власні композиції. Для нього гітара була не просто інструментом, але все змінилось з початку повномасштабного вторгнення. Спершу на війну пішов батько Віктора, а він тим часом зосередився на вивченні військової справи, бо знав, що згодом теж піде до війська. Торік таки сталося. Віктор потрапив до 25-ї парашутно-десантної бригади, пробув на позиціях всього 2 тижні та отримав поранення.
Ми вийшли на позиції контролювати сектора. Почався мінометний обстріл, і ось так я в траншеї попав під снаряд. Я себе оглянув і побачив, що я весь в крові, і що права рука не рухається, вона просто звисає. І тоді я вже усвідомив, що тобто болі не відчував, адреналін зробив своє.
Побратим допоміг Віктору накласти турнікет. Його майже одразу евакуювали. Медики боролися за збереження кінцівки. Якийсь час Віктор ходив із дренажем на руці, але почалась кровотеча, тож руку таки довелося ампутувати.
Бувало, снилися сни, що я з двома руками, просинаєшся ти з одною, і тобі якось стає не по собі від цього. Але загалом живий лишився, могло бути гірше.
У Дніпрі в лікарні Віктора навідали батьки. Тато приїхав зі служби. Захисник каже, їхня підтримка дуже допомагала в складні періоди лікування. Вже до Львова Віктор потрапив восени минулого року. Тут йому встановили механічний протез. Його він освоїв, тепер очікує біонічний. На час реабілітації Віктора поселили в соціальне житло поруч із лікарнею. Тут він продовжує творити музику.
Я люблю писати тексти, і музика – це для мене як оболочка більше для моїх текстів. Іноді хочеться пограти на гітарі, тому що це була така віддушина в моєму житті. Можна було себе заспокоїти, якось пережити якісь важкі моменти.
Щодня за розкладом Віктора заняття. Захисник раніше займався із ерготерапевтом, а нині робить акцент на збільшенні сили в плечах з фізичним терапевтом.
Основною нашою ціллю було його підготувати до протезування. Це збільшити йому амплітуду руху в плечі, збільшити силу в плечі.
Попереду Віктора чекає встановлення біонічного протезу, тож його залізна рука стане більш функціональною. Захисник шкодує, що тепер грати на гітарі він вже не зможе, але зупинятись у досягненні мрій не збирається.
Я продовжу музикою займатися, реалізовувати всі свої ідеї, які не встиг реалізувати.
У мене багато, в принципі, нотаток для цього. Я пробую ще малювати, наче непогано виходить, я думаю, теж рухатися в цьому напрямку.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.